Доброго дня! Радий вітати вас на каналі Знижки тут. Зараз ви дізнаєтесь, які знижки підготувала для нас мережа мультимаркетів Аврора по акції все по 29 гривень. Знижки до мінус 88% на товари для декору, домівки, форми для випікання, контейнери харчові, ємності для сипучих, цукорниці та інше. Всі знижки взяті з мобільного додатку Аврора та діють з 12 до 25 січня. Деякі товарні залишки є в одному місті, а в іншому інші. Наявність товару в конкретному магазині можна перевірити у мобільному застосунку Аврора. Для цього потрібно у пошуку написати артикул товару, який вас зацікавив. Він складається з 5 або 6 цифр та знаходиться поряд з товаром у правому верхньому куті. Або ж в пошуку написати назву товару. У правому верхньому куті зараз буде підказка, як це зробити. Обов'язково перед тим, як іти до магазину Аврора, який поруч з вами, перевірте наявність товару, який вас зацікавив, через мобільний додаток. У самому магазині перед покупкою товару перевіряйте актуальність ціни на сканері цін. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Буду радий вашим коментарям. Бажаю вам приємного перегляду. Скатертина для столу кругла. Колір в асортименті. Нова ціна 29 гривень. Шкатулка декоративна порцелянова ананас 29 гривень. Органайзер для прикрас дорожній, складний. Стара ціна 249 гривень, нова 29 гривень. Статуетка декоративна порцелянова груша в асортименті. Стара ціна 299 гривень. Ваза для квітів скляна, фігура ребриста прозора. Стара ціна 349 гривень, нова 29 гривень. Кошик декоративний, текстильний, плетений. Стара ціна 249 гривень. Кашпо декоративне пластикове з ручкою. Стара ціна 77 гривень. Кашпо декоративне плетене на ніжках. Стара ціна 169 гривень, нова 29 гривень. Кошик для зберігання речей текстильний, плетений, круглий. Стара ціна 149 гривень.
Підвіска декоративна для дому. Ловець снів. Стара ціна 129 гривень. Свічка ароматизована в керамічній ємкості. Кава. Маленька, 49 гривень стара ціна. Набір ароматичний Арома ді Роджіто. Стара ціна 149 гривень. Гірлянда декоративна зі штучного листя. Стара ціна 129 гривень. Декор для дому рослина штучна в горщику мікс. Стара ціна 179 гривень, нова 29 гривень. Підсвічник скляний циліндр з декоративними квітами. Стара ціна 99 гривень. Брелок для ключів з ремінцем. Котик мікс. Стара ціна 55 гривень. Брелок для ключів металевий, гральні карти. Стара ціна 39 гривень. Брелок для ключів пухнастий песик з довгими ніжками. Стара ціна 34 гривні. Брелок для ключів м'який собачка. Стара ціна 39 гривень. Годинник настінний, круглий, смарагдовий. Стара ціна 220 гривень, 229 гривень, нова 29 гривень. Годинник настінний, круглий, коричневий. Стара ціна 249 гривень. Килимок для дому м'який в асортименті. Стара ціна 88 гривень. Килимок для дому пухнастий серце. Стара ціна 199 гривень. Нова 29 гривень. Щітка для чищення кухонна. 55 гривень стара ціна, нова 29. Набір для миття посуду. Губка, щітка, ручка. Стара ціна 199 гривень, нова 29. Кошик для паперового сміття чорного кольору 10 літрів. Стара ціна 59, 55 гривень, нова 29 гривень. Відро для прибирання пластикове з віджимом для швабри. Стара ціна 229 гривень. Кришка для посуду скляна. Діаметр 30 см. Стара ціна 139 гривень. Кришка сітка з ручкою. Стара ціна 55 гривень.
Форма для випікання силіконова, фігурна. Стара ціна 49 гривень. Форма для випікання силіконова, святкова. Стара ціна 49 гривень. Форма для випікання силіконова Алмо серця 6 штук на листочку. Стара ціна 59 гривень. Форма для випікання силіконова тваринка 6 штучок на листочку. Стара ціна 59 гривень. Набір форм для випікання металевих. Алмо конуси 8 штук. 39 гривень стара ціна. Форма для цукерок силіконова плитки шоколаду. Стара ціна 34 гривні. Форма для цукерок силіконова Алмо серця 10 штук листочок. Стара ціна 39 гривень. Контейнер прямокутний, менажниця. Стара ціна 39 гривень. Контейнер харчовий пластиковий 800 мл. Стара ціна 34 гривні. Ємність для харчових продуктів пластикова з кришкою. Стара ціна 139 гривень, нова 29 гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами столовими об'ємом літр 100 мл 129 гривень, стара ціна, нова 29. Ємність харчова пластикова з кришкою Біхом 1 літра 65 тисячних, 1 літр 650 грам. Ємність харчова пластикова, двостороння з кришкою Hobby Life 1 літр, стара ціна 169 гривень. Ланчбокс пластиковий, прямокутний з малюнком мікс. Стара ціна 69 гривень. Маслинка кухонна, бамбук плюс пластик. Стара ціна 64 гривні. Баночка для спецій. Для спецій комбінований матеріал в асортименті. Стара ціна 44 гривні. Цукорниця пластикова з ложкою 450 мл. Стара ціна 39 гривень. Набір ємностей для спецій фарфорових 2 штуки. Стара ціна 77 гривень. Баночки для спецій скло плюс метал в асортименті. Стара ціна 77 гривень, нова 29 гривень. Ємність для сипучих пластикова з кришкою прямокутна. Стара ціна 88 гривень.
Ємність для сипучих скляна з кришкою. Стара ціна 139 гривень. Ємність для сипучих скляна з кришкою Декор Регата. Стара ціна 169 гривень. Ємність для сипучих скляна з металевою кришкою Гренга. Стара ціна 149 гривень. Сільничка пластикова Веліні Мікс. Стара ціна 39 гривень. Набір ємностей для спецій керамічних Альфіна 2 штуки. Стара ціна 199 гривень. Ємність для сипучих пластикова з дерев'яною ручкою Веліні. Стара ціна 129 гривень. Ємність для сипучих скляна фігурна з декоративною кришкою. Стара ціна 109 гривень. Ємність для сипучих пластикова з кришкою. Стара ціна 59 гривень. Банка для сипучих скляна з кришкою. Стара ціна 55 гривень. Цукорниця пластикова з кришкою прозора. Стара ціна 34 гривні. Набір баночок для спецій. 3 штучки. Стара ціна 64 гривні. Дякую, що дивилися.